Друзі, вітаю на нашому каналі! І сьогодні у нас дуже цікаве відео, тому що мені прислали на огляд планшет. Тому зараз з вами разом будемо його розпаковувати, дивитися. Насправді я не великий якийсь там оглядач техніки, але дуже люблю якусь, знаєте, якісну і цікаву техніку, яку можна потримати, спробувати. А, чому би ні? Тому давайте разом з вами подивимося цей планшет, а, чи вартий він свої гроші. Звісно, посилання на нього я залишаю в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Якщо вам також необхідна якась така техніка, яка не буде дуже дорога, але при тому якісна і цікава, то якраз, можливо, цей планшет буде вам до вподоби. А тепер давайте переходити на, до найголовнішого – розпаковки. Я обожнюю, знаєте, знімати оці плівочки з новенької техніки, тому давайте переходити. Перед тим давайте ще подивимось, що взагалі нам обіцяє виробник. Що нам тут обіцяють? Обіцяють нам тут пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайтів, плюс ще тридцять шість гігабайтів на, я так розумію, внутрішньої пам'яті для самої операційної системи. Також нам тут обіцяють Android п'ятнадцять, типу останній, обіцяють великий екран дванадцять дюймів, а також досить велика батарея на дев'ять тисяч мегаампер, що десь п'ять годин відео постійного. А, ну і так далі. Тому, да, отут, от, до речі, все це розписано, те, що я вам розповідала. Отут все можна це побачити. А також а, кажуть, що є якийсь встроєний штучний інтелект. Насправді зараз без штучного інтелекту взагалі нічого не можна робити. Я настільки до нього звикла, я не знаю, як раніше без нього жила. А тепер давайте будемо розпаковувати. Беремо наш ніж, обожнюю цей ніж, і розрізаємо і знімаємо цю пленочку. Як на мене, це прям найкращі моменти в розпаковці техніки, коли ти можеш зробити просто отак от. Вау! <laughs> Вау! Отак от. Ну, так, запаковано дуже гарно, дуже добротно, мені дуже подобається. Давайте його витягувати. Так. Ву. Сподіваюсь, ви це бачите. Так, зараз ми його достанемо. Так. Тепер мені цікаво, що у нас взагалі є всередині, бо, як відомо, дуже багато відомих брендів а, останній час намагаються дуже сильно економити і майже нічого не кладуть, окрім самого там телефону чи планшету. Тут вже дивимося, що у нас є. По-перше, ось у нас така лежить, звісно, о, всеред... А, я вже бачу. По-перше, у нас ось такий невеличкий є пакетик. А в пакетиці що у нас? Захисне скло. Та-дам! Дивіться.
От це мені вже дуже подобається, бо я, чесно, людина така, що дуже часто щось роняє, шкрябає і так далі. Тому, якщо навіть в наборі вже відразу йде захисне скло, це величезний плюс виробнику. А, чому би ні, відразу, я відразу буду клеїти, чесно, обожнюю такі речі. Далі, починаємо далі дивитися. Ну, я вже бачу, що тут, крім ще самого планшету, є досить гарний такий чохол. Він такий прям масивний, я вам хочу сказати. Ось, подивіться, воно вау, воно дуже гарно зроблено, так дорого виглядає, дуже якісно, я вам хочу сказати. Ага, і тут уже, по суті, іще одна, а тобто оте скло було запасне, бо, по суті, тут уже є одне якесь скло, як я розумію, і воно поклеєне. Так, зараз, ну прям, подивіться, який крутий чохол, прям він дуже такий масивний, гарний. Мені дуже подобається так камера. От відразу дивимося камеру. Камера має так бути на шістнадцять мегапікселів, і навіть написано, що тут є якийсь штучний інтелект встроєний. Це дуже цікаво. Так, що тут за... Е, напевно, так, він складується, знаєте, стандартно, отак, що ти можеш його пос-. Ну, він великий. Він, подивіться, він такий, ну от моя долоня, моя рука і цей планшет. Він такий прям великий, гарний. Але перед тим, як ми його далі будемо розпаковувати, вмикати, давайте подивимося, що у нас ще є всередині. Ну, стандартно у нас є інструкції, так, це ми розуміємо. А далі у нас є, у нас є зарядка і е, перехідник до зарядки. Ось так. Мені здається, мені здається, це е, європейський, але окей, нехай буде. Ну і, звісно ж, є шнур, тобто заряджати можна. А, якщо навіть це європейський, в принципі, у мене купа є перехідників, нехай буде. Так. Але, крім того, що я ще тут бачу, я бачу тут стілос. Подивіться, насправді я дуже давно не користувалася стілосом, але це насправді дуже крута річ, якщо ти хочеш щось малювати, бо я також чула, що тут і дуже круті встановлені е, якісь програми, ще саме які допомагають щось малювати, тобто для таких якихось графічних художників, чи навіть для дитини, яка хоче розвиватися в цьому напрямку. Тому, ну, стілос – це клас, мені подобається. Чесно, дуже давно не бачила стілоса. І ще я ще вам покажу відразу. Тут є ось така голочка. Що це за голочка? Це голочка а, для того, щоб вийняти розйом, бо там можна вставити ще й сім-карту можна вставити. Тобто можна, щоб, о, наприклад, у мене є планшет, і на нього сім-карту не поставиш. І тобто, ну, зв'язку додаткового не буде через цей планшет. А через оцей новенький, який мені прислали, через OSCAL сто, якраз і буде. Оце клас, це мені подобається. Ну, набор, набір, я вам хочу сказати, ну, дуже достойний, гарний, мені подобається. Але давайте все-таки перейдемо До того, заради чого ми всі сьогодні тут зібрались. До того, щоб вмикати ось цей планшет. І перше, знаєте, таке найкраще, те, що завжди в дитинстві мені забороняло знімати плівочки з нової техніки. Давайте так знімемо. О Боже. Вау! Це прям, знаєте, неземне задоволення, коли так робиш. Так, ось такий у нас планшет. Тепер мені от одне цікаво, як його вмік-, ввімкнути. Я думаю, що потрібно затиснути, напевне, оцю от кнопочку. Так, ура! Я це зробила. І я його змогла вмикнути. Так, Android. OSCAL сто. А, до речі, тут також є ще передня камера, вона не дуже велика, але, в принципі, а, напевно, якщо вам потрібно, ну, там якийсь відеозв'язок, це вже воно буде нормально працювати. Так, чекаємо тепер, коли він вмикнеться. Сподіваюся, все буде досить... Так, вибираємо мову. Значить, нам потрібно е, вибрати мову. Мову ми ставимо, звісно, яку українську. Шукаємо, сподіваємося, тут буде укра... є українська, можете гарненько глянути, є українська, тому її і натискаємо. І відразу є ще налаштування для зору, напевно, якщо людина погано бачить або не бачить зовсім, це класно завжди. Далі приймаємо всю політику і ось планшет. Вау! Вау, це гарно, ви подивіться. Знаєте, знаєте, давно я не тримала у себе в руках навіть, я вам хочу сказати, такий великий планшет. А, тому, насправді, ще я хочу сказати, що батарея, батарея в ньому відразу заряджена. Тобто ви відразу можете взяти його, вмикнути і дивитися. Тут ви просто не бачили всіх цих перипетій, які тільки що в мене були, коли я намагалась підключити його до Wi-Fi. І це не проблема планшету, це моя проблема, бо я трохи, скажімо так, неправильно ввела як сам Wi-Fi, так і пароль від Wi-Fi. Але, але, подивіться, мені дуже подобається. А давайте подивимося, як все працює. Працює все на даний момент, звісно, чітко. Треба буде підключити, звісно, сюди всі свої, а, всі свої ключі доступу до Google, а, бо, звісно, це Android, який працює в основному з Google. Але що тут є цікавого, от мені, мені хочеться подивитися. А, давайте подивимося камеру. Дивіться, підлаштований сюди ж до камери Google-перекладач. Тобто, якщо вам потрібно щось перевести, ви просто на отак от наводите, і воно відразу вам переводить на вибрану мову. Це мені подобається. Зараз я спробую щось засняти на відео. Ось так, ось тако, яка якість. І потім вам додатково ще е, просто е, накладу відео, і ви подивитесь якість цього відео. Так. В принципі, якість нормальна. Я, в принципі, я думаю, що повністю мене задовольнила така якість, які гарненькі у мене, бачите, черевички. Ну і, звісно, плівка валяється. Так, а тепер давайте спробувати йому на передню камеру. Так, де передня камера? А зараз от я знімаю, ви подивитесь, я переключу і передню, якість передньої камери. Ну, як на мене, ще й нормально, ще й непогано. Нормально така, я така навіть іще симпатична. Тому, в принципі, також вам вставляю, ви побачите. І мені здається, якщо вам необхідно якийсь такий, знаєте, простий планшет з е, якимось, е, е, ну, просто чисто отак, щоб ви дивились відосики, або ваша дитина дивилась відосики, або там батьки ваші. Це дуже класний, доступний варіант. Е, ще раз вам кажу, мені прям дуже сподобалося. Гарний, він, він і великий такий. А мені дійсно, дійсно сподобалося. Е, тому, знову ж таки, всі посилання в описі до цього відео, також залишаю в першому закріпленому коментарі. І пишіть, чи користуєтесь ви, якою операційною системою ви користуєтесь, якою технікою, чи купуєте ви більш бюджетну техніку, чи все-таки надаєте перевагу якимсь дорогим брендам. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, було цікаво, бо мені дійсно було цікаво. Для мене такий, знаєте, перший досвід о, о, якогось огляду такої техніки. І до нових зустрічей!